Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу вам розповісти трішечки про базилік, а точніше про чай з базиліку. Ми всі знаємо базилік як пряну рослину, яку використовують під час приготування їжі, салатів, супів або іншого. Але базилік можна використовувати як чайну культуру, тобто з її листя заварювати дуже корисний чай. Коли ж його збирати, базилік? Збирають його в період активного цвітіння, тому що саме в цей період базилік накопичує найбільшу кількість ефірних олій. І саме в цей період він є найкориснішим. Він має заспокійливі дії, його рекомендують пити на ніч, але він також має і досить таку непогану сечогінну функцію, тому треба з обережністю пити. Деякі джерела дають навіть те, що він може перешкоджати утворенню каміння в нирках. Ну і, звісно, що різні антиоксидантні властивості має і ряд певних ще корисних властивостей, які ви можете знайти, наприклад, на Вікіпедії або в інших відео, тому я не стану вже так детально заглиблюватись в цю тему. Розкажу лише, як я його збираю. Тобто, коли він зацвів, я вириваю повністю рослинку, обов'язково її мию, а краще замочити в воді хвилин на 10, тому що все ж таки на листках можуть лишатися рештки життєдіяльності комашок, можливо, якісь пташечки пролітали над базиліком, і щоб це все краще змити, тому краще, я би рекомендувала замочити, але ненадовго, так як ми його будемо сушити, тому нам не потрібно його перезволожувати. Також для чого його мити? Тому що, наприклад, як в нас поруч перці, а з цієї сторони в нас томатики. І коли ми їх обробляємо, то препарати можуть потрапляти під час вітру на інші сусідні рослини. Тому краще промити, щоб себе убезпечити, скажімо так. Потім я обриваю саме листя і квіти. Квіти я також лишаю на чай. Стебло не лишаю. Стебло я викидаю, в мене базиліку багато, я ще висадила, нещодавно ще висадила, і вже той базилік буде в мене саме для їжі, для споживання у їжу, приготування. А ось цей буде в мене Для чаю. Ще для чаю можна використовувати як зелений, так і фіолетовий. Він має трішки відмінні властивості, але і той, і той використовується для приготування чаю. Фіолетовий має дуже гарний колір. Іноді до цього чаю я додаю ще квіти чорнобривці. Тоді ще й запах і смак стає ще кращим. Для мене то взагалі чудовий напій для вечору. Тому, якщо вам це корисно, користуйтеся, спробуйте, і я думаю, що вам сподобається. Але ж квіти, дивіться, які гарні. Бачите? Гарненька взагалі рослинка. На все добре, до нових зустрічей на моєму каналі.